Обережно грип. У Львові за сім днів на ГРВІ та грип захворіло майже чотири тисячі осіб, а це на пів тисячі більше у порівнянні з минулим тижнем. З них половина – діти. Загалом в області занедужало близько десяти тисяч осіб. Медики кажуть, вірус розгулявся через різкі перепади температури. Коли ж слід очікувати масового спалаху грипу та чи можливо вберегтися від вірусу, з'ясовували новини.
Ще три дні тому чотирирічна Софійка задихалась, вимовити бодай слово могла лише пошепки. А сьогодні малеча вже радісно декламує віршики.
В лісі їжачок гуляв, вийшов на стежинку. Він назбирав грибочків чималу корзинку.
Що таке ларингіт, Софійка не розуміє, зате добре знає її мама. Ольга і досі під враженнями пережитого.
В суботу вночі у нас почалася задишка. Мали ми високу температуру тридцять дев'ять і чотири. І це у нас ларингіт вже третій раз.
Береженого Бог береже. Лікарі закликають не вдаватись до самолікування. Інакше невтішних наслідків не уникнути.
Якщо доросла людина при грипі дихає частіше, як двадцять разів на хвилину, це негайно треба до лікарні, бо може бути та страшна грипозна, така смертельна пневмонія.
Лише за тиждень майже чотири тисячі хворих в місті і понад дев'ять в області. Усе через погодні умови, а ще через ослаблений імунітет. Проте епідеміологи заспокоюють, спалаху грипу на Львівщині найближчим часом не буде.
Того року, напевно, ми не перетнемо епідемічний поріг. Напевно, якщо і буде цей процес, то він, скоріше всього, слід очікувати на кінець січня або, можливо, лютий місяць.
Лікарі ж наполягають на щепленні. Укол за кілька тижнів до очікуваної епідемії обіцяють вбереже від хвороби. Зволікати тут не слід. Більшість людей набувають імунітету лише через місяць після вакцинації, а третина – через два. До слова, сьогодні на Львівщині лише дві тисячі щеплених. Марія Цица, Любомир Козак. Новини.